Ракетний терор на Харківщині. Поки українські військові звільняють регіон від окупантів, ворог не припиняє обстрілювати мирні міста. Минулої ночі потужний вибух пролунав в Лозовій. Ракета влучила в один з навчальних закладів від величезної споруди. Як переконався кореспондент Т С Н Олександр Моторний, мало що залишилось.
Друзки скла, бетонні брили, шматки меблів та книжки із зошитами. Все навколо вкрите шаром сірого пилу. Усе розлетілося навкруги, коли місто спало.
Почув вночі вибух близько трьох ночі, зателефонував після хвилин п'ять-десять після цього сторож закладу. Сказала, що в школу влучила ракета.
Рашистська смертоносна ракета поцілила прямо у кабінет, де до сьогодні вивчали життя.
Це ж двері отсюда.
Оце, да?
Оце.
Там дірка наскрізь.
Отам, на тому місці, бачите?
Вон дыра.
Це там, вроді би, старша школа була, да?
Кабінет біології там був.
Ці двоє чоловіків – тутешні викладачі трудового виховання. Кажуть, у них було півдесятка аудиторій з навчальними верстатами і рештою обладнання. Після вибуху вціліло небагато.
У них осталось только вот одна практически, полторы.
Щось вціліло?
Щось, ну, будем говорить, будем говорить, ніч- нічого не вціліло.
Упритул до кабінетів трудового виховання у цій споруді до минулої ночі розташовувався корпус найменших школярів.
Оце другий поверх і перший поверх садочок. Третій поверх – це початкова школа була.
До улюбленців місцевої малечі, пухнастого іграшкового зайця та фіолетового зручного лунтика нині нікому немає діла. Шматки бетону можуть завалитись будь-якої миті. Батьки дітлахів разом із вчителями через провалля, там де раніше були вікна, рятують те, що вціліло. Уламки ракети, якою рашисти знищили школу у Лозовій, розкидало на кількасот метрів довкола. Це я так розумію, один з уламків. Більшість елементів корпусу з легкого сплаву, на якому видно чимало заклепок. З огляду на уламки, які тут вже відшукали, фахівці припустили, що ймовірно у Лозівську школу влучила ракета повітряного базування Х сто один. Але такі руйнування від удару однієї ракети я відверто бачу вперше. Такі московицькі ракети – зброя максимально точна. З відстані до п'яти тисяч кілометрів похибка влучання не перевищує двадцяти метрів, і кожен такий запуск вартує тринадцять мільйонів доларів. Не знати, куди саме цілять, рашисти просто не могли.
Чесно, не вірилося, що це відбудеться з нашим закладом. Взагалі не вірилось. Це удар просто по дитинству України, нашого міста.
Чим саме московитам загрожували навчальні класи, книжки, зошити з верстатами та й уся споруда в цілому тут не розуміє ніхто. Люди певні, це свідомий терор і відплата за успіхи українських воїнів на передовій. Та тільки боятися русні тут не збирається ніхто. Одні мерщій почали ремонтувати пошкоджені вибухом прилеглі до школи споруди.
Інші взяли до рук фарбу. Літерами з кирилиці російською громадяни України написали тим, хто тепер тікає з Харківщини, де насправді їхнє місце. З Лозової, що на Харківщині, Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.